Міжнародний соціальний проект «Діти за мир в усьому світі» продовжує об'єднувати зусилля небайдужих людей задля миру в усіх державах. Хлопці та дівчата з різних куточків землі вже впродовж 5 місяців намагаються достукатись до сердець дорослих, сказавши їм, що прагнуть жити в спокої та добрі. Мапа миру від українських дітей вже побувала у 18 країнах світу. Екватор проекту припав на Угорщину. Акція «Діти за мир в усьому світі» стартувала в Україні у грудні минулого року. Першою закордонною країною, яка приймала юних послів миру, стала Угорщина. На цю державу припав також екватор проекту. Після Швейцарії, яку з важливою місією спільно відвідали угорські та українські діти, вони знову приїхали до Будапешта.
Результат з угорської сторони вже є, тому що Угорщина підтримує на тому рівні нас, що кругом, куди ми їдемо, в які б країни не їхала ця група, не їхала, була б ця акція, вона отримує там на місці підтримку угорських посольств, місцевих угорських посольств на тому рівні, що навіть посли угорської держави в тій чи іншій країні приходять на нашу акцію і підтримують навіть особисто. І це вже є дипломатичний прорив.
Учасники міжнародного соціального проекту побачили Будапешт не лише ззовні. Вони мали змогу відвідати, як то кажуть, серце столиці, відому пам'ятку архітектури – парламент.
Завдяки представнику уряду, доктору Грежі Іштвану, тому що ми йому позвонили і ще з дороги вчора і сказали, що дітки будуть сьогодні, що чи не можна, щоб вони пішли, подивилися на угорський парламент. І справа в тому, що на угорський парламент, якщо групу ведуть, то за один тиждень раніше треба записуватися. Сьогодні нас не могли пропустити просто так. І він домовився з керівництвом парламенту, і нас сьогодні пропустили. Дітки побачили, навіть була екскурсовод, яка проводила чудову екскурсію, і це вже важливо, що нас вже, наших діток вже пропускають, навіть не по правилам, але для того, щоб підтримати нашу акцію. От в Угорщині це вже є результат.
15-й парламент, і це як середина всього проекту. Знову ми появились у парламенті Угорщини. І вже мали можливість більше 200 дітей побувати у парламентах різних країн. Всі парламентарі дуже гарно реагують і куди би не прийшов, завжди є усмішка, завжди всі раді бачити і набагато приємніше зустрічають, чим дорослих.
Завдяки міжнародному соціальному проекту «Діти за мир в усьому світі» хлопці та дівчата з різних куточків України та з-за кордону можуть мандрувати багатьма країнами, відвідувати найцікавіші пам'ятки архітектури і важливі державні структури. Та найголовніше, вони мають змогу відверто сказати дорослим про свої бажання і мрії. Уже у 18-й країні світу українські діти сказали, чого хочуть найдужче.
Я дуже би хотіла, щоб в нашій країні був мир, тому що це настільки, коли війна, це дуже як страшно. І я хочу, щоб всі долучалися до цього, і щоб ми жили мирно, і все було у нас добре.
Ми можемо перебороти свій страх і показати, що ми є єдині і сильні люди.
Зараз, як ми знаємо, в Україні проходить війна, але це для нас дуже трагічно, тому що насправді це дуже страшно. І зараз нам навіть просто морально допомагає кожна країна, щоб ми не втрачали свій дух і вірили в перемогу, і що все буде добре, і щоб в кожній країні, у всьому світі був тільки мир.
Наразі соціальний проект вже дав перші плоди. В більшості країн домовлено про оздоровлення українських діток. Крім того, чимало держав висловили свою підтримку Україні. Свідченням цього стали написи побажань закордонних політиків на голубах, які наклеєні на спеціальних мапах вже 18 країн.